Всім привіт! Це наш черговий випуск ігроновин. Поїхали! Falcons анонсували створення академки. Саудити піддалися трендам цьогорічного міжсезоння і також вирішили відкрити молодшу групу, яка носитиме назву Falcons Force. Поки що у складі записаний тільки головний тренер NaToSaphiX, який раніше працював з жіночим ростером N I P. Наразі відкрито реєстрацію для охочих приєднатися до команди. Після відбору будуть проведені скаутингові турніри, а потім формування остаточного складу. Власники організації настільки багаті, що можуть підписати в ростер навіть футболіста Неймара. Тому можна очікувати, що гравці академки за рік зароблятимуть бюджет невеличкого міста. А якщо дивитись на ситуацію з відкриттям академок загалом, то кіберспорт переймає досвід з традиційних дисциплін. До прикладу, в Ен Бе А у кожного клубу є так звана фарм-команда, де грають молоді гравці, котрі набираються досвіду. І потенційно кожен атлет має шанс бути викликаним в основу. Такі рухи свідчать про якісний розвиток дисципліни Counter-Strike і виховання нового покоління гравців, які мають всі шанси переплюнути нинішніх топів. Wildcard оголосили про нові підписання. Зовсім недавно організація посадила двох гравців на лаву запасних. А тепер північноамериканський клуб оголосив, хто саме займе вільні місця в ростері. З академії на місце снайпера переведений польський гравець Френд. Також підписали американського ріфлера з ніком Піпін, який раніше виступав за команду Nouns. На даний момент Піпін вважається одним з найперспективніших ріфлерів Північної Америки. У першій половині року на зіграних дев'яноста мапах проти регіональних суперників гравець показував середній рейтинг один двадцять шість, і це не фіговий такий результат. Тому в наступному сезоні Wildcard мають всі шанси піднятися в рейтингу H L T V на парочку позицій. FlyQuest підпишуть гравця команди Team Liquid. Після тривалого протирання штанів на лаві запасних австралійський гравець jks має всі шанси продовжити свій шлях на про-сцені. По інформації H L T V, Джастін може потрапити у команду австралійців FlyQuest. Якщо угода відбудеться, jks займе місце Ліас, чия форма останнім часом викликає запитання. Його середній рейтинг за останні дванадцять місяців складає лише нуль вісімдесят шість, що є відвертим позориськом. На мою скромну думку, FlyQuest знайшли чудову заміну, оскільки jks дуже потужний досвідчений гравець. Свого часу він непогано наводив шуму в складі джі два і має за плечима перемоги в турнірах тір один рівня. Такий покемон в арсеналі навіть посереднього колективу може дати хороший буст і створити парочку гучних сенсацій.
Помийні дракони опублікували прощальний пост з magixxом. Доволі очікуване прощання з молодою продавщицею чебуреків, про яке говорили з початку міжсезоння. Ця зміна мала відбутися після мажору в Шанхаї, але через те, що гімнодракони виграли, кік кабанчика довелося відкласти. Тепер на болотах очікуються дві новини: оголошення нового гравця драконів і повернення білобрисої вахтерші на прохідну гуртожитку П Т У. Пройшло триста двадцять днів з моменту, як компанія Valve анонсувала VACnet три точка нуль. І за ці десять з половиною місяців не змінилося нічого. От взагалі, жодних згадок чи натяків про подальшу долю античіта. Valve срали на гравців з високого горба і навіть не намагаються якось виправдовуватись чи годувати людей казками про два-три тижні. Мене обурює халатність компанії, яка заробляє на людях мільярди доларів, а взамін не виконує обіцянок і більше того навіть не згадує про них. Дуже хочеться, щоб хтось запхав сиву довбешку Гобена ту думку, що потрібно поважати своє ком'юніті і бодай зрідка вчасно виконувати обіцянки. s1mple потрапив на дошку пошани. Старий коледж легенди п'ятизіркових готелів помістив його фото на стенд кращих учнів закладу. Схоже, Сашко провчився там лише кілька місяців, а потім звалив в Штати, щоб виступати за Team Liquid. Також Міжнародна академія управління персоналом заявляє, що Костилєв отримав ступінь бакалавра з маркетингу у дві тисячі двадцять четвертому році. Це викликає багато питань, оскільки не секрет, що за останні роки у вузах різко зріс середній вік студентів, і очевидною є причина такого старіння. Я ні на що не натякаю, але людина, яка заробляє грубі американські гроші і возить свою персону по всьому світу, явно не має гострої потреби в дипломі маркетолога. А на цьому новини закінчуються. Обов'язково напишіть в коментарях, ким може працювати людина з зовнішністю magixx. Пам'ятайте, що ваш коментар під відео дуже важливий для просування україномовного контенту про кіберспорт. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на канал і, звичайно, долучайтесь до затишної спільноти в Discord, де ми регулярно разом граємо в ка ес. Посилання, як завжди, буде в описі.